Продовження строків досудового розслідування пов'язано із тим, що деякі експертизи досі тривають, говорить прокурор Миколаївської окружної прокуратури Валерій Точкар.
Після отримання всіх цих доказів, надання оцінки прокурором, питання щодо зміни вже наявної кваліфікації всіх учасників вказаного кримінального провадження буде вже вирішуватися прокурором.
Клопотання прокурора розглядають окремо в трьох засіданнях по черзі. Вислухавши сторони, слідчий суддя Сергій Глубоченко ухвалив продовжити запобіжні заходи до 10 грудня поточного року. 18-річний підозрюваний залишиться під цілодобовим домашнім арештом, 35 та 37-річних чоловіків триматимуть під вартою.
Ухвала слідчого судді набирає законної сили з моменту оголошення, може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Нагадаємо, 8 вересня 2024 року біля селища Зайчівське Миколаївської області викрали, побили та підпалили 34-річного Сергія Осійчука. Тоді чоловіку вдалося сховатись на подвір'ї. Швидку допомогу для нього викликала сусідка. У потерпілого обгоріло понад 60% тіла. В ніч проти 17 вересня він помер у лікарні. Двоє із трьох підозрюваних компенсували сестрі Осійчука витрати на поховання по 26 тисяч гривень. Про це в засіданнях повідомили їх адвокати.
Це відшкодування за те, що я понесла на поховання. А те, що ми хочемо по закону, щоб вони отримали по максимуму свій срок, який вони заслужили самі.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.